Вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні я з вами поділюся своїми враженнями, які я отримав під час гри в Diablo 4. І скажу, що це ОБТ, яке було на протязі 2 днів, воно було досить цікавим та пізнавальним і дало свої враження від гри, яка знаходиться ще, можна сказати, в процесі розробки, тому що багато що може ще змінитися. Тому ділюся враженнями, які в мене склалися на даний момент. І давайте перейдемо зразу до хороших та не дуже сторін, з моєї точки зору, в даній грі. Перше. Дуже багато взаємодій з різними моментами та з різними предметами. Це класно, коли ви можете, наприклад, присісти чи залізти на гору, чи присісти, щоб пролізти десь в якусь печеру. Це дійсно класно, це щось нове, яке я не пам'ятаю, що побачив в схожих жанрах чи в схожих іграх. Але коли вам потрібно через кожні 2, 3, 5 метрів збирати ресурси з кожного пенька, з кожної там якоїсь халупи, з кожного такого маленького моменту, наприклад, як хащі з різними травами. Я розумію, що це все йде для того, щоб щось створювати, тобто для ремесла, там якісь моменти для покращення ваших предметів. Але коли це потрібно проклацувати мишкою кожен раз треба все це проклацувати, і воно забирає досить багато часу, досить багато сил. Я розумію, що це, можливо, штучно зробили якраз для того, щоб людина більше часу витратила. Але це нагадує дуже сильно ситуацію, наприклад, як це було в Call of Duty Modern Warfare, друга частина. Там були такі моменти, що, наприклад, різні сумки додали, що треба це все було вручну перебирати. Але потім з певним апдейтом це все зробило так, що коли людина підходить та нажимає проінспектувати та подивитися, наприклад, що в шафчику чи що є в сумці, звідти вилітають зразу предмети. Чому б так не зробити, наприклад, в Diablo, але щоб не проклацувати мишку, а щоб ви підходили, якщо ви дуже близько підійшли, там притик, там пару сантиметрів від тієї речі, з якою потрібно взаємодіяти. І вона автоматично активовувалася та автоматично вилітали звідти ресурси, які ви просто підбирали.
Але ні, вони чомусь вирішили зробити так. Це, з моєї точки зору, мінус. Тому що людина хоче, наприклад, як я вважаю, що людина приходить, припустимо, з роботи. Вона хоче пограти, розважитися, відпочити. Але замість того вона збирає, бігає ресурси. Ну, б'є, звісно, якихось там мобів, б'є монстрів, демонів, але ж це все забирає дуже багато часу. Та краще людині там в грі побити тих монстрів, ніж збирати, бігати ті ресурси. Хоча є різні види людей, є багато людей з різними смаками, хтось орієнтований на те, щоб це було мирно, збирати там ресурси, будувати будиночки, а хтось хоче просто бити тих монстрів та демонів в тій же самій грі, для чого вона і купувалася. Тому я описую це зі своєї точки зору. Далі. Навички. Навички — це окрема частина, я не буду описувати конкретно кожну навичку, я просто скажу, що чомусь дивно, що крім опису навички немає нічого. Тобто, як вирішити, яку навичку вибрати? Ну, ви можете прочитати опис, так, ви зможете зрозуміти, як вона працює, але хочеться подивитися її навіть саме просте — це візуал, як вона виглядає, як вона буде діяти та що вона буде робити. Але ні, вони чомусь не додали навіть маленьких віконечок з відео, коли це можна зробити. Сьогодні ж технології не нульових років. Можна було б це зробити, вони не зробили. Знову це все зі сторони користувача, як я це описую. Далі. Моменти, які є цікаві, це взаємодія, але взаємодія ще буває з гравцями. Тобто ви бачите гравців, які грають також, і вони знаходяться навколо вас. Це не якийсь приватний сервер, це є загальнодоступний сервер, і ви бачите інших гравців, з якими ви можете взаємодіяти. Тобто запропонувати пограти в групі, переписуватися з ними, чи просто проінспектувати їхню збірку, їхній білд, та хоч принаймні подивитися, в що вони вдягнені та які бонуси дають їхні предмети. Це досить цікава річ, і мені це подобається, тому що це може відкрити для себе щось нове та покращити, наприклад, тим самим свій білд. Далі, під час гри Diablo 4 я побачив ще такі моменти, що там є можливість робити PvP. Тобто гравець проти гравця. У мене відсутня була така можливість це зробити, але це класно, що є, тому що я бачив там різні досягнення, які базуються на цьому. Там є навіть окрема валюта за те, можливо, там якісь турніри є, арени чи якась інша взаємодія між гравцями, хто виграє, той отримав валюту, за що дійсно щось купляється. Я думаю, це щось цікаве.
Також я скажу, що мені сподобалось те, що в грі можна покращувати ваші предмети. Наприклад, коли я покращив легендарну річ, в неї є 4 рівні покращення. І для того, щоб покращувати, потрібні певні ресурси. Для цього можете розбирати ваші речі, які знаходяться в інвентарі. Це зрозуміло, це цікава задумка. Але речі в інвентарі. Всі речі займають одне відділення. З однієї сторони, це класно, але ох, дуже швидко, дуже швидко забивається інвентар, як у всіх іграх, чи принаймні в більшості ігор жанр RPG. Та зробіть ви так само з тим петом, щоб пет, наприклад, збирав ті предмети, чи можна в нього було перекласти, як в Torchlight друга частина. І він продає автоматично, бігає місто, продає. А тут можна було б їх і продавати, або перероблювати автоматично на ресурси. Звісно, там був би певний кулдаун, тобто ця навичка, нехай би в неї перезарядка була б, припустимо, там 2-3 хвилини, це було б нормально, та навіть 5 хвилин. Але не кожного разу бігати і це продавати, ламати, робити. Ну, це дуже багато взаємодій робиться непотрібних, які забирають час. Далі. Коли я очищував підземелля, я побачив, що досить цікаво. Ви, наприклад, очистили підземелля, і ви не хочете телепортуватися в місто, а ви хочете просто з того підземелля вийти та піти досліджувати навколишнє середовище, навколишні локації, тому що точка доступу чи точка телепорту найближча, вона знаходиться досить далеко від тої печери чи того підземелля. Та зробіть ви окремий телепорт, щоб можна було піти зразу до входу підземелля. Ні, вони зробили так, що або ти телепортуєшся, або ти в місто, або ти вручну проходиш це все підземелля. Класно, коли у вас є клас, який може це все з великою швидкістю пробігти. Але якщо у вас клас не мобільний, то вам що, потрібно витрачати стільки часу, щоб це все зробити? З моєї точки зору, це мінус. Далі що скажу. Плюс є в тому, що можна взаємодіяти з іншими гравцями, щоб подолати якогось боса, чи там є певні моменти, коли є івенти, і там є цікавими такими примітивними, але досить цікавими завданнями, коли ви робите це в групі. І це дає певні цікаві моменти, коли ви отримуєте винагороду за це. Тобто такі прості, але цікаві моменти, які мені сподобалися, які я раніше не бачив, що були в RPG іграх.
Принаймні з тих, які я грав. І загалом скажу, що дана гра не залишила в мене якогось такого враження, тобто, що це от Diablo, це Diablo. Друга частина мене залишила, що це Diablo. Вона була така якась атмосферна, насичена. Прямо, от знаєте, ось такий музичний фон, все таке, та історія, все так насичено, класно. А тут вона виходить як звичайна гра. Я не скажу, що вона погана. Ні, чудова гра, в неї можна пограти, але я б не назвав її Diablo 4. Я б назвав би там щось зв'язане, наприклад, з вікінгами, так, от воно було б щось в такому роді. Але не Diablo. І це зразу дає цей момент, коли порівнюється, от там друга частина, вона була еталоном, яка дала світло багатьом взагалі цьому жанру RPG, показали, що може бути за гра, що це може бути за шедевр. Також це частково зв'язано з тим, що це є частина мого дитинства. Я з теплотою згадую ті моменти, коли я тільки пізнав той світ, і взагалі комп'ютерні ігри, і Diablo було частиною, Diablo 2 було частиною того мого світу та пізнання в той час. Але четверта частина, вона не передає тої атмосфери, не дотягує вона до того всього. Як хороша, сучасна, хороша RPG гра, так, але не Diablo. І якщо оцінювати дану гру по 10-бальній системі, я дав би от таку тверду шістірку. 6 балів. За весь той потенціал, що вона має та що в неї вкладено. Звісно, багато ще можуть змінити. Побачимо це на виході гри, коли буде, а це буде в червні 2023 року. Побачимо, що буде це за кінцевий продукт, і тоді можна буде залишити остаточний відгук. А так, ось такі мої враження на рахунок Diablo 4. Дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що ви зі мною. Все є і буде Україна!